Блін.
Та не бий його!
Ніхто його не б'є, він тікає. Хто його б'є?
Люди, подивіться, що творить.
Стань, зараз приїде наряд, документи покажеш, перевіримо.
Подивіться, що творить.
Що ти робиш концерти?
Що творить? Дивіться, яке, яка наглота. І це поліція, і це форми понадівали оборотні.
Це є страшне. І це ніхто не може захистити чоловіка, ну.
Я тут буду приміняти силу, я до вас приміню силу.
Забери руку.
Заберіть ви руку.
Відійди від мене.
Що, охреніли чи що?
Відійди від мене.
Та лишіть його, пустіть його.
Що ви робите? Ми в формі, алло, станьте і покажіть документи.
Відійди від мене, руку.
Слухайте, не маєте права крутити людину.
Та ви не маєте так права людей чіпати, лишіть!
Та його ніхто не трогає.
Ну лишіть його!
Руки заберіть.
Забери від нього руки.
Ну він не хоче!
Що ви мене хочете?
А ти що хочеш в мене?
Від людини руки забери. Не крутіть, не маєте права підножку ставити.
Відійдіть від мене.
Він не пред'явив документи і почав
Що він?
Я пред'явив.
тікати.
Ну він не має ніякого права його
Він не має. Не має.
Забери.
під'являти.
Не маєте права чіпати людину.
Я тобі не дід!
Руками не трогайте ніколи.
Пустіть хлопця!
Бо люди розірвуть, порвуть плаче.
Відпусти.
Плаття порвуть.
Що починає?
Пустіть хлопця!
Ти ще в тюрму поїдеш за це.
Порвуть, ви такі самі живі люди.
Відпусти.
Та лишіть його, нате вам сумку вашу.
Голову порвуть. Да, людина, значить, просто він не має права його чіпати, поки не вияснили, хто
Та лишіть його, хлопці.
Він почав тікати від нас.
він.
Руки забери від мене, старий.
Він не злочинець, докажіть, що він
Я тобі не
До мене він.
злочинець. Докажіть спочатку, що він злочинець.
старий, блядь, я тобі зараз старий, піди
Він не має права його чіпати рукою.
Забери руки від мене.
Ти забери руки від нього.
Ви не довели, що він злочинець.
Скажіть.
Доведіть спочатку, потім беріть руками.
Да.
Та ніхто він почав тікати, він не дає
Не маєш права, це все зараз буде.
Що
документи.
Я, я
підножки ставити йому?
Він документи не дає.
скину в YouTube канал, щоб ви
Доведіть, що він злочинець.
Добре, ми з вас раді. Ми за вас раді.
Зараз доведемо, встановимо його особу.
Спочатку
Добре, ми за вас раді.
Руки забери від нього.
доведіть, а не потім приміняйте силу. Ви знаєте, що ви порушуєте
Забери.
Дивіться, що твориться.
закон? Чи не знаєте?
Руки забери від нього.
Заберіть, що твориться.
Та нащо ви б'єтеся?
Що ви руками тримаєте
Чого ви б'єте
Що ви чіпаєте?
людину?
старших людей?
Забери від мене руки, я тобі хто?
Руки заберіть від людей.
Що ви мене хочете?
А ти в мене що хочеш?
Забери.
Так ви до мене підійшли.
Підвищуйте голос.
Ти ззаді мене чіпав, чи я тебе?
Забери.
Голос не
Зараз приїде наряд.
Вітром чи що?
підвищувати.
Бо ти з привітом, блін.
Я взагалі не відчіпав.
Забери руку.
Голос не підвищувати.
Всі ви тут з привітами.
Та невже?
Бо ви людей хапаєте цивільних.
Ага, це він?
Забери руку. А, ну та ж так, так нормально говорити.
А, А, Б!
Що бе?
Хто тобі дозволив? Покажи документ.
А ви що мене хочете?
Документ покажи, хто ти є такий.
Що ви мене чіпаєте?
Покажи документ, хто ти є такий.
Ви мене чіпаєте, відійдіть.
Покажи документи, хто ти є такий.
Кому треба показувати?
На, як...
Відійшли.
на яких?
Відійшли.
На якому праві маєте його чіпати? Покажи документи.
Що ви не чіпаєте? Давайте я зараз чіпаю.
Документи покажи.
Та я працівник поліції, він тікав.
Що ви не чіпаєте?
Покажи документи. Я маю право спитати.
Покажіть, покажіть свої документи.
Я маю у вас право, я є цивільна
Покажіть свої документи.
Ми маємо право
особа.
Покажіть свої документи.
відповісти.
Ви покажіть.
Не відпускають, чекають якийсь наряд поліції.
Що ви маєте право? Хто ви такі є?
Він не має документів.